Сімба прокидається з радісним ревом. Пригода кличе, хто може бажати більше? Вона чує сміх, м'який і солодкий. Хтось загубився на жарі. Зузу зебра мчить поблизу, Тіко побачив сліди маленькі тут. Сімба вигукує: «О ні, о ні!» Діти з сафарі втратили свої речі. Не хвилюйся, ми допоможемо, ми швидко їх знайдемо, подолаємо все. Її хвіст махає, очі яскраво сяють. Вони вирушають у подорож під золотим світлом. Ми будемо шукати на рівнинах, перейдемо потік. Допомогти друзям — це мрія Сімби. Сильним духом і великими серцями ми знайдемо дітей і будемо їхніми провідниками. Через ліани й квіти команда досліджує, вони слідують за сміхом, яким як берег. Птах з висоти кричить: «Цим шляхом!» Друзі вигукують: ми врятуємо день. Тіко гойдається і показує вниз. Маленьке взуття в траві, яке світиться. Сімба усміхається, вони близько, я знаю. Будьте сміливими, ідіть далі. Крок за кроком ми освітлюємо шлях через джунглі, де грають тіні. Ніхто не загубиться, коли серця єдині. Разом ми зробимо неправду правдою. І нарешті вони бачать піщану стежку. Легкий вітерець, хвіст лева. Сімба кличе, це безпечно, підійдіть ближче. Діти кричать: «Сімба! Ти тут!» З яскравим сміхом і міцними обіймами вони танцюють під згасаючим світлом. Дякуємо, друзі, ви врятували день. Сімба усміхається. Ось такий шлях джунглів. Ми допомогли друзям, ми зустріли наші страхи з любов'ю і відвагою, що світиться яскраво. Джунглі співають, зірки сяють. Ми одна велика родина, одна відважна команда. Світло місяця сяє, нічні птахи співають. Сімба позіхає, час повертатися додому. Вона шепоче тихо під небом. Серця, що допомагають, створюють найсильніші зв'язки.
Сімба прокидається з радісним ревом. Пригода кличе, хто може бажати більше? Вона чує сміх, м'який і солодкий. Хтось загубився на жарі. Зузу зебра мчить поблизу, Тіко побачив сліди маленькі тут. Сімба вигукує: «О ні, о ні!» Діти з сафарі втратили свої речі. Не хвилюйся, ми допоможемо, ми швидко їх знайдемо, подолаємо все. Її хвіст махає, очі яскраво сяють. Вони вирушають у подорож під золотим світлом. Ми будемо шукати на рівнинах, перейдемо потік. Допомогти друзям – це мрія Сімби, сильним духом і великими серцями. Ми знайдемо дітей і будемо їхнім.